На Росії підрив трубопроводу на одному з військових об'єктів Ростовської області. Відбулося це в ніч на шосте квітня. Про це повідомили в головному управлінні розвідки. Відзначили, що відповідний об'єкт використовувався ворогом для ведення війни, бо ж саме цим трубопроводом відбувалася перекачка нафтопродуктів з місцевої нафтобази до танкерів припортової території Азовського морського порту.
Внаслідок підриву трубопроводу, яким здійснювалось перекачування нафтопродуктів з місцевої нафтобази до танкерів у припортовій території Азовського морського порту, завантаження танкерів нафтопродуктами припинено на невизначений термін.
Ну, і я пропоную просто зараз подивитися, як це було, як відбувався ось цей підрив. Ну і тим часом неспокійно також сьогодні було і в Бєлгороді. Бєлгород прокинувся зрання, бо ж там місцеві зафіксували прильоти. Прильоти були значними. Російські медіа так звані відзначають, що загалом було нібито збито близько десяти повітряних цілей. Ну а от наслідки збиття також пропоную побачити.
Саш! Ой, все в дыму. Боже.
Прилетело на соседнюю улицу. Горит дом.
Ну і в Оренбурзькій області на Росії там підтопило, прорвало дамбу, підтоплено більше двох тисяч будинків. Місцеві повідомляють, що масштаби такі, що довелося евакуювати більше чотирьох тисяч росіян. Лише в Орську підтоплено шістсот будинків. Нині в місті затоплена лише частина будівель, проте є ймовірність також подальшого затоплення і всього старого міста. На цю мить відомо вже про двох жертв. Російські пабліки відзначають, що рівень води в річці Урал через прорив дамби став критичним. Він становить нині дев'ять метрів. За попередніми прогнозами екстрених спец... екстрених служб вода може зійти лише за півтора або ж два тижні.
Смотри, смотри, рельсы, смотри.
Вот пошла вода по трассе. Ужас.
Ну і поки на Росії йдуть ці підтоплення, Україну продовжують обстрілювати, продовжують робити це без перестанку росіяни. І нині знову чергова інформація про те, що ворог обстріляв житловий район Харкова і, на жаль, є загиблий. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Є також і поранені серед мирного населення. Попередньо, як зазначив мер міста, прилетіло керованою авіабомбою. Щодо постраждалих та руйнувань інформація все ще уточнюється. Ну і от, як вже я вже сказала, що є також інформація вже про загиблого, є пошкодження цивільної інфраструктури, загоряння автомобілів, триває нині огляд місця влучання профільними службами. Ну і також Олег Синєгуб, це очільник Харківської О В А, відзначив, що одну людину було поранено. Я нагадаю, що минулої інформаційної години до нашого ефіру включалася Анна Черненко із Харкова і включалася просто з-під укриття. Будь ласка, харків'яни, особливо всі українці, щойно лунає сигнал повітряної тривоги, перебувайте в укриттях. Не виходьте зайвий раз, навіть якщо вам здається, що, можливо, це не така вже й небезпека, будь ласка, не нехтуйте, будьте і залишайтеся в укриттях. Президент України Володимир Зеленський говорить про те, що закрити небо України нам необхідні додаткові системи П П О, зокрема «Петріоти». Ми вже багато також про це говоримо в наших ефірах. Володимир Зеленський просить, зокрема, наших партнерів вкотре постачати нам системи протиповітряної оборони. Я нагадаю, що Німеччина цим нині активно займається. Вона шукає по всьому світу, в усіх країнах «Петріот» для України. Це досить таки дороговартісна історія, тому що один З Р К «Петріот» коштує близько одного мільйона доларів, а вони нам вкрай нині необхідні.